В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Високопреподобні, преподобні отці, брати, сестри, всечесні отці, при Христі, браття і сестри. Сьогодні, згідно нашого літургійного року, літургійного дня, ми маємо віддання празника Всесвітнього воздвиження чесного і животворящого Хреста. Ми мали нагоду протягом тих двох тижнів розважати над тим хресним знаменем. Ми, коли приходили до храму після кожного богослуження, робили також поклоніння чесному животворящому Хресту. Для нас, християн, це розп'яття, це знамено означає момент нашого відкуплення, що на цьому хресті Господь заплатив найдорожчим своїм власним життям для того, щоб ми з вами могли жити. Для того, щоб узи смерті більше не панували над людиною. Бо Христос, який був розп'ятий на Голгофі, Він був покладений до гробу, але на третій день Він воскрес. Це є ті основні наші точки віри, які дають нам силу, дають нам силу жити кожен день і дивитися у це майбутнє, мати цю надію на те, що Ти, Господи, є поруч з нами, що Ти, так дорого заплативши за нас, хочеш, щоб кожна людина була близька до Тебе. Сьогодні в Євангелії ми чуємо слова, які каже Христос: «Хто хоче йти слідом за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною». Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить свою душу ради мене та ради Євангелія, той її спасе. Що це означає брати цей щоденний хрест і йти слідом за ним? Найперше те, що коли людина, яка довіряє своє життя, довіряє все, що є в її житті, у руки Божі, пам'ятає, що Божі справи, Боже Слово, Божа воля є на першому місці у її житті.
Так, можна мати якісь свої погляди, можна опиратися на якісь свої думки, але завжди запитувати, чи те, що бажає моє серце, чи те, що бажає моя людська природа, чи дійсно воно веде до того, щоб я вповні був щасливим. Бо коли ми звертаємо свій погляд на Боже Слово, на Божу волю у нашому християнському житті, то хто, як не Він, який, створивши цей світ, створив мене. Більше того, створив мене подібним до себе, бо я є Його образом. То і Він найкраще знає, яким би мало виглядати моє життя і ці справи, які я маю робити в своєму житті. Сьогодні ми маємо велику радість для нашого міста, що вшановуємо свято нашого покровителя, святого мученика Партенія. Мученика, який вже майже дві тисячі років, який загинув в двісті п'ятдесятому році після народження Христа від рук тих, які переслідували християн, від рук тих, які бажали смерті лише через те, що хтось визнає Ісуса за Бога в своєму житті. Стільки було тих свідків, мучеників, які засвідчували свою вірність Йому, які показують для нас, що вони вміли брати цей щоденний хрест і йти слідом за Ісусом. Іти так, як йшов Христос по цій життєвій дорозі. Ми можемо себе запитати: Ісусе, а що сьогодні може означати для мене брати цей щоденний хрест? Так як святий Партеній, який був вірний Христові, чи іншими словами, можна сказати, був вірний принципам, тим основам своєї віри, що він був до кінця вірний Христові не тільки, що от це виявлялося в тому, що він промовляв на своїх словах, але він це показав на своєму вчинкові. Бо як достойний чоловік в тодішній Римській імперії, маючи дуже високу посаду, маючи якесь визнання серед людей, навіть серед різних правителів, він міг спокійно Може так звучати дивно, своїми ногами потоптати цю вірність, коли міг сказати: так, я відрікаюся від Христа. Я відрікаюся від своїх тих християнських принципів, Христової віри. Я можу на словах сказати, що я буду поклонятися імператорові чи тим божкам, які були на той час, а буду в собі в серці думати так, що Ісусе, я буду Тебе визнавати і до Тебе молитися, і мати Тебе за свого Бога. Можливо, і для нас в двадцять першому столітті є ті виклики, коли ми стоїмо перед вибором, кого ми вибираємо, чи як ми беремо свій щоденний хрест. Як є в моєму житті, коли я ранком і ввечері молюся, коли я йду в неділю і свято до церкви, але чи я дійсно беру цей щоденний хрест? Чи я дійсно стараюся про те, щоби бути вірним Божим заповідям, бути вірним вченню католицької церкви щодо своєї моральної поведінки? Чи я стараюся, щоби не лихословити, не обманювати? Чи я стараюся про те, щоби моє серце, моя душа не була заплямлена якимось гріхом? Бо це також і є мої християнські принципи. Це є те, що я, як християнин, хочу в цьому світі жити як добра людина. Людина, яка несе цей Божий образ у цей світ, яка є свідком тої Божої присутності і свідком цього Божого благословення у цьому світі. Що через мене Бог хоче також змінювати цей світ. Я є, я можу статися тим знаряддям в руках Божих, щоби стати прикладом для інших, щоби стати проповіддю для тих, хто є поруч, що я як людина уникаю усякого гріха, але стараюся про добро в своєму серці. Це є брання оцього щоденного Христа і йти слідом за Ним, бути вірним. Як каже Христос, що як хтось є вірний в малому, йому довірять велике. Ми всі прагнемо цього великого, ми всі прагнемо неба, ми всі прагнемо відкуплення нашої душі.
Але щоби отримати це велике, завжди запитуємо себе, а як ми є вірні в малому, в тих простих щоденних справах, які з нас роблять людину з цієї великої букви. Сьогодні, молячись перед мощами святого Партенія, просімо в нього, просімо в нього, щоб в нас була ця мужність в серці, мужність завжди вибирати добро і уникати всякого зла. Мужність і щоб ми не знеохочувалися, коли щось нам не вдається, коли ми відчуваємо, що так, не було в нас сили, і ми впали в той чи інший гріх, і не знаємо, як собі дати раду з тими спокусами. Але і тут Господь нам дає підказку, бо Він каже, що Він прийшов не до праведних, а до грішних, що не здорові потребують лікаря, але хворі. Але чи я приходжу? Навіть якщо я тисячу разів впаду на день, але якщо я знаходжу в собі силу піднятися, встати з гріха, то я веду цю переможну боротьбу в своєму житті. Як вчить наш святий Августин, який каже, що впасти в гріх – це є людське. Так, ми є люди немічні, слабкі, які потребуємо Божої сили. Але ми, падаючи в ці гріхи, знаємо, що завжди є простягнута Божа рука, яка допомагає нам піднятися, покаятися і пристати на цю Божу силу в своєму житті. Бо ще в Старому Завіті Господь каже: я не хочу смерті грішника, але щоб він навернувся і жив вічно. І якщо ми от подивимося, як ми святкуємо це свято Воздвиження чесного і животворящого Хреста, ми бачимо, яку динаміку має це свято. Коли ми святкували неділю перед Воздвиженням, це була неділя, яка говорила про Божу любов, що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. Коли було саме Воздвиження, ми розважали про те, як Господь страждав і заплатив так дорого за кожного з нас, де Господь показує, як Він нас любить. Сьогоднішня неділя, коли ми віддаємо це свято, і неділя по Воздвиженню є тим запитанням до кожного з нас. А наскільки ми є готові Оту Божу любов приймати, нею жити і нею також ділитися, коли любити свого ближнього. Наскільки ми є готові, щоб той щоденний хрест приймати на свої плечі, це не означає, що я мушу шукати якогось терпіння, якоїсь невигоди. Не про це Господь говорить. Але найперше Господь каже, що якщо є ці виклики в моєму житті, якщо я бачу якісь спокуси, які спокушають мене, що я не опускаю рук, що я не знеохочуюся, але що я свій погляд піднімаю на розп'яття Господнє, від якого я отримую цю силу і благословення для себе, щоби долати ці свої труднощі, спокуси, упадки. Святий Партеній, мученик. З грецької мови мученик перекладається як свідок, як свідок вірності, як свідок великої любові, як свідок того, що не шукав свого, як сьогоднішнє Боже Слово каже, хто хоче спасти свою душу, то її погубить, бо тут може бути небезпека певного егоїзму, коли я тільки увагу на себе звертаю. Але коли Господь каже, що хто свою душу погубить ради мене і ради Євангелії, той її спасе. Тому і ми, як християни, молячись, читаючи Боже Слово, ми хочемо, щоб ці Божі заповіді, щоб ці моральні принципи, які ми хочемо жити на щодень, так, воно часом нас, нам чогось коштує. Але зауважмо, яка є в нас внутрішня радість, коли ми щось здобули в своєму житті, коли ми самі себе перемогли, коли ми послухали Божу волю в своєму житті, коли ми побачили, що не моє бачення, а коли Боже Слово, Божа воля утверджується на моєму життєвому шляху, що тоді, як ми відчуваємо цей мир, це Боже благословення і відчуваємо цю силу, яка з неба приходить на землю. Святий мученику Партенію, сьогодні ми величаємо і прославляємо Боже ім'я, що Тебе прославив на престолах католицької церкви. Сьогодні ми перед Твоїми мощами молимося за нашу Україну, молимося за зцілення тих ран, які так кровоточать уже одинадцятий рік на тілі нашого народу. Дай нам сили, бо несемо тяжкий хрест, несемо хрест жорстокої і несправедливої війни.
Партенію, допоможи нам донести цей хрест з гідністю і дай нам силу вистояти в цій непростій боротьбі. А ми знаємо, що Божа сила є в тому розп'ятті, в тому хресті, і як було сказано цареві Константинові, що тим знаменом переможеш, так і ми сьогодні у нашій вірі і довірі до Бога складаємо свою вірність Йому і кажемо: так, Ісусе, з Тобою і через Твоє розп'яття ми здобудемо цю довгожданну перемогу для нашого народу. Амінь. Слава Ісусу Христу!